П'ять років без владики Мілана Шашіка. Закарпатці вшанували пам'ять єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії як людини великої віри і служіння.
Щоб і наші люди, без огляду на то, я кажу наші люди, для мене наші люди це не означає тільки греко-католики, але просто ті люди, які тут живуть, щоб не чулися самітними. Не є то легко, але е, велике діла будуються е, з малого. Бажаю всім людям, щоб ми один в одному виділи брата, щоб перестала ворожнеча між нами, щоб закінчилися ті чвари, щоб ми зуміли якось і разом молитися, тому що коли прийдемо перед Господа, там не буде окреме небо для православних, для греко-католиків, чи для римо-католиків або протестантів.
Мілан Шашік народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Словаччині, у місті Лехота. Був п'ятим сином у родині землеробів Яна Шашіка та Анни Бернатової. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році прийняв після освячення сан, а з дві тисячі десятого року очолював Мукачівську греко-католицьку єпархію.
Владика Мілан прийняв це призначення і дуже з таким, ну, з великим оптимізмом взявся за роботу. Єпархія на той час була в дуже складному становищі, тому що в багатьох наших селах храми нам не повернули, і його праця була справді дуже важка. Віддавався всьому цьому, їздив по Європі, шукав кошти, старався добудувати семінарію. Бачите, тепер ми є тут у цій резиденції. Вона теж була в жахливому стані після того, як її нам повернув Ужгородський національний університет, бо це була їх бібліотека. Ну, але найголовніше, що владика Мілан, що владика Мілан мав таке серце батька до священників, до людей. Він був дуже відкритою людиною. Вчора ми згадували, що двері резиденції завжди були відкриті для дітей, для батьків, для катехизації. Він перший зробив день відкритих дверей, щоб люди могли побачити цю красу.
Приклад у всьому, як батько, так відгукується про Мілана Шашіка уся греко-католицька спільнота Закарпаття.
Для нас був, він був завжди прикладом такої працьовитості. Він працював невтомно. Це був найбільший будівничий нашої єпархії після Андрія Бачинського. Про це всі говорять. Я пам'ятаю, що коли він помер, то владика Антал Майнек сказав, що він був для нас як апостол Павло. Апостол Павло був людина невтомна, постійно ніс Євангеліє в різні куточки тодішнього світу. Його таке європейське бачення, коли він давав свої інтерв'ю журналістам, а він працював в Україні із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Києві і мав можливість як секретар нунція відвідати кожний куточок України. Він там каже, що я їздив з Ужгорода до Луганська, до Одеси, до Сімферополя, їздив на Крим і І він каже, він каже так дуже, дуже прекрасні слова, він каже, найбільшим відкриттям в Україні для мене були українці, для мене були люди. Я любив годинами з ними спілкуватися. Тобто він знав Україну дуже-дуже добре.
Під керівництвом владики відзначалась пожвавлена євангелізаційна діяльність та розбудова церковної інфраструктури. Це була одна з його місій.
Мілана от знаю досить давно, більше двадцяти років, тому що я ще не був семінаристом, ще не був священником, а вже приїжджав в Перечин. Він тоді служив як римокатолицький священник в Перечині. І ми там робили з молоддю молодіжне чування. Це перше було знайомство з ним. Я тоді вже побачив священника, який любить церкву, любить Христа і все робить для того, щоб розвивати парафію, служити.
Мілан Шашік залишив по собі вагомий духовний спадок. Слід його великих божих діянь сягає далеко за Срібну землю.
Більшість із наших краян пам'ятають владику Мілана Шашика звідси, із Закарпаття. А я з ним вперше познайомився на теренах Сибіру. Це був дві тисячі дванадцятий рік, коли владика Мілан Шашик приїхав освячувати пасторальний центр у місті Новосибірську, який було названо в честь нашого єпископа владики Олександра Хіри. І я пригадую собі, що в один вечір він дуже пізно їздив до Казахстану для того, щоб відвідати молитву, для того, щоб відвідати могилу владики Олександра Хіри. І це вже було дуже пізно, була така листопадова холодна сибірська погода. І він, прийшовши до нас, каже, а де можна тут послужити святу літургію? І ми його запитали: владико, а чи ви часом не втомлені? Можливо, щоб завтра вже відслужимо літургію? Ні, ні, каже, я хочу ще сьогодні відслужити літургію. Тобто для мене цей такий перший контакт із владикою Міланом завжди закарбувався як образ людини молитви.
Мілан Шашік висвятив не одного священника. Першим був отець Віталій Полянський.
П'ята річниця від смерті нашого дорогого владики – це час, коли пам'ять про єпископа свіжа і гаряча ще тепер. Певно, всі ми тут не просто знали, любили, бачили владику Мілана, але мали і близькі з ним стосунки. Час неминуче спливає, і ще трохи, і нове покоління семінаристів, навіть священиків, пізніше й людей, будуть знати єпископа лише по тому, що ми передамо. Тому і важливо це тепер піднімати, архівувати.
За час єпархіальної служби Шашіка було відреставровано низку старовинних культових споруд. Він активно підтримував молодіжні ініціативи та програми соціальної допомоги. Управління єпархії і досі здійснює проєкти, започатковані за його життя.
Я дякую Господеві за цей дар, що я міг з ним разом молитися, що я бачив в нього великого Божого чоловіка, який невтомно любить церкву, невтомно трудиться, служить, шукає ресурси, щоб розбудувати кожну парафію, цікавиться, як там життя є, скільки вірників приходить на, на літургії.
Дуже любив і поглиблював свою віру, і теж дуже бажав, щоб не лише будувати храми і розвивати інфраструктуру церковну в нашій єпархії, але щоб в парафіях вірники глибоко жили християнським життям. І він був покликаний до єпископа, власне, з Перечина. Так.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцятого року в Ужгороді Мілан Шашік відійшов у вічність на шістдесят восьмому році життя. Смерть владики стала гірким ударом для тисяч вірян, духовенства і жителів Закарпаття, а рідним і досі болить, що його вже немає.
Vladyka Milan pre mňa
Для мене Міланко був особливий від самого зачатку, і ми були з ним дуже близькі. Нас було шестеро братів у сім'ї.
výnimočný.
Я його пам'ятаю як чоловіка молитви, як священника, який ніколи не забував молитися часослову.
Výnimočný od samého začiatku.
Ніколи не соромився свого вященичого одягу.
Prepáčte, my sme boli najbližší.
Від самого початку було видно, коли діти малі гралися на дворі, ганялися за гусами, будували з соломи будиночки.
Boli sme šiesti súrodenci a bol piaty a ja šiestý, tak sme si boli takí najbližší.
А він брав тюк солми, робив з нього вівтар і служив літургію. Він навчив мене розуміння мети і завжди молитися Господу, який допоможе.
Слова владики викарбовані вже в історії срібної землі. Єпископ завжди казав: «Мене покликано проповідувати бідним», і дотримувався цього. Його справа живе, єпархія тримає і далі курс на освіту, благодійність і відкритість до людей. Його дух і далі надихає, його спадщина жива у кожному храмі, у кожному серці на Закарпатті. Хай добрий приклад єпископа залишиться і для майбутніх поколінь.